Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Під час останніх ударів по аеродрому лунали вибухи в Чернівцях та на Буковині. Зокрема, били і по Франківську аеродромах, по наших пілотах та логістиці, також однієї з дамб регіону ТЕС, а також по підприємству хімікатів. Мешканців навіть просили закривати вікна, і от знайшли коригувальника зрадника. Мало того, що знайшли, він також злив свого куратора. Завдяки цьому Зе Ес У нанесли удари прямо по розташуванню ФСБшників. Крім того, Зе Ес У повністю змінили логістику, коли побачили листування зрадника. Підкреслимо ще раз, Ес Бе У затримала зрадника, який готував ракетні удари Ер Еф по Буковині. Служба безпеки затримала російського інформатора на Буковині. Він готував ракетно-дронові удари по критичній інфраструктурі регіону та намагався вступити до окупаційних угрупувань Ер Еф. Фігурантом виявився тридцятишестирічний мешканець Чернівців, який два роки переховувався вдома від мобілізації. За цей час він дистанційно вийшов на окупантів та запропонував їм свою допомогу у війні проти нашої держави. Щоб підтвердити відданість рашизму, чоловік в ефірі російської чат-рулетки показово підпалив державний прапор України. Після цього зрадник намагався встановити розташування складів із паливо-мастильними матеріалами на території міста та його околицях. Для комунікації з окупантами фігурант використовував один з російських відеочатів, який контролюють спецслужби Ер Еф. Також зрадник писав про кремлівських пабліках про своє бажання приєднатися до лав російських бойовиків, щоб воювати проти України. Для конспірації в інтернеті фігурант використовував анонімний акаунт під вигаданим нікнеймом. Співробітники Ес Бе У завчасно встановили особу та місце проживання зловмисника, затримали його. Під час обшуків помешкання затримано, вилучено три мобільні телефони, два ноутбуки, планшета, флеш-накопичувачі з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь Ер Еф. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина друга, стаття п'ятнадцята, частина друга, стаття сто одинадцята, закінчений замах на вчинення державної зради, вчинений в умовах воєнного стану, частина перша, стаття чотириста тридцять шість два. Виправдовування, визнання правомірного, заперечення збройної агресії Ер Еф проти України, глорифікація її учасників. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У в Чернівецькій області за процесуальне керівництво обласної прокуратури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.